Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Діва сьогодні стоїть перед нами у храмі та з хорами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли ж з пророками радуються, бо за нас благає Богородиця споконвічного Бога. Ці слова літургійної пісні кондака свята Покрову Пресвятої Богородиці гарно пояснюють роль Пресвятої Богородиці у нашому житті, у житті церкви. Вона, яка є непорочною і матір'ю Божого Сина, перебуває з нами, з усіма ангелами і святими у прославі Пресвятої Тройці. А благає вона споконвічного Бога за нас, які подорожуємо земними дорогами, але як учні і послідовники Ісуса Христа покликані іти тією дорогою, котра веде до неба, де Бог у Пресвятій Тройці перебуває. Життя буває жорстоким, а це тому, що жорстокими є люди, покликані від самого створення до братерства, до будування спільноти любові. Люди зуміли замість раю на землі створити справжнє пекло з муками і тортурами, жорстокістю і ненавистю, із заздрістю і посяганням на чуже, із насильством та соціальною нерівністю. Але є й інші причини людських страждань – слабке здоров'я, неповносправність, неможливість осягнути необхідне для прожиття, для забезпечення сім'ї, для реалізації власних задумів. Також процес старіння, у багатьох випадках передчасна смерть внаслідок недуг чи каліцтв. Але найгірше, коли цілі народи повстають одні проти інших, чисельніші і сильніші проти слабших і менш захищених, зазіхаючи на їх природні і здобуті працею багатства, на територію, на саму їх гідність як вільних людей, на саме життя. Усе це є наслідком гріхів людей, від отого первородного гріха, наслідки якого перейшли на всіх людей, до гріхів наших сучасників, а нерідко і нас самих. Але Господь Бог нам постійно нагадує, що Він, який нас створив, докладає усіх зусиль, щоб привести нас до спасіння, до участі тепер і в вічності в Його небесному царстві. Дорогі у Христі, святкуємо сьогодні свято, яке було встановлене на пам'ять об'явлення Пречистої Діви Марії під час всенародної молитви у місті Константинополі, якому загрожувало потужне вороже військо. У той час, як воїни боронили країну і місто на полі бою, мирний народ засилав молитву до Бога у церкві в передмісті Константинополя в Влахерні, в якій зберігалися риза і пояс Пресвятої Богородиці.
І ось під кінець молитви праведний Андрій, юродивий Христа ради, та його учень Епіфаній побачили, як Пресвята Богородиця входить у храм у супровіді святих Івана Хрестителя і Івана Богослова, як стає навколішки і молиться до Бога, а потім повертається до людей і простирає над ними свої руки, і покровом, який накривав її голову, покриває їх, запевняючи таким чином людям свою опіку, а містові охорону. Вбачаючи у цій перемозі, яка врятувала місто від захоплення ворогом, Боже чудо за посередництвом Пресвятої Богородиці, було встановлене свято її покрову, яке не поширилося надто у церкві, бо було встановлене на згадку історичної події і місцевого значення. Однак із поширенням християнства на землях Русі України зміст покровительства Пресвятої Богородиці як постійної її опіки над вірним людом спричинило, що свято її покрову стало святкуватися в нашому народі більш урочисто, як велике свято. Тепер у цей день в Україні відзначають День захисників і захисниць України. Адже від давніх часів, ще від доби запорізького козацтва та й потім у роки визвольних змагань за право народу мати свою незалежну державу, український народ та його військо вбачали в Пресвятій Богородиці покровительку і заступницю, якій не байдужа доля кожної людини, кожного народу і країни, а зокрема, якій не байдужа доля українського народу та його легітимного прагнення бути господарем на своїй, не чужій землі. Кожна людина може з певністю вважати Пресвяту Богородицю своєю покровителькою і заступницею, а це тому, що вона у згоді з Божою волею жертвувала себе і свого і Божого Сина Ісуса Христа, співпрацюючи з Ним для спасіння людства. Через неї прийшов у світ Божий Син, а вона, знаючи, ким він є, була не тільки його матір'ю, але й найкращою ученицею. Вона залишилася вірною, коли втекли найближчі Ісусові учні, вона стояла під хрестом свого Сина, співстраждаючи з ним у його жертві за спасіння світу. Євангеліє від Івана повідомляє нам, що коли розп'ятий Господь Ісус поглянув на свою матір та улюбленого учня, які стояли під хрестом, сказав до матері: «Ось син твій», а до учня: «Ось мати твоя». Євангеліє додає, що відтоді учень узяв її до себе, тобто надалі виконував замість Ісуса Христа синівський обов'язок доглядати за його матір'ю в останні роки її земного життя. А Марія, Ісусова мати, мала змогу дбати про улюбленого Ісусового учня та збагачувати молоду Христову Церкву своєю молитвою, діяльною вірою і любов'ю.
Євангеліє ні разу не називає улюбленого учня по імені, і хоч церква розпізнала в цій постаті святого апостола і євангелиста Івана Богослова, ця недоокресленість дозволяє кожному і кожній з нас стати духовно під хрестом Ісуса на Голготі і почути слова Господні до матері «Ось син, ось донька твоя», і його слова до улюбленого учня, а отже і до нас з вами «Ось мати твоя». Пречиста Діва Марія є близька до переживань і прагнень усіх людей, які шукають в житті здійснення Божої волі, але особливо до тих, які віддають себе, своє життя на служіння іншим. Ми говорили про захисників і захисниць вітчизни, а отже свого народу, його прав, його гідності, його держави, але не слід забувати і про багатьох волонтерів, які жертвують свій час, зусилля, здібності і кошти для служіння іншим, особливо в цей тривожний воєнний час. Потрібно згадати також і тих багатьох, які, будучи покликаними, віддають своє життя Богові у священичому й чернечому стані, а служачи Богові молитвою і щоденною працею, служать також і людям, своєму і іншим народам, наближаючи таким чином прихід Божого Царства. Особливо опікується Пресвята Богородиця сім'ями, адже вона, хоч прагнула бути неодруженою і хоч залишилася і перебуває дівою, бувши слухняною Божій волі, жила в подружжі і стала матір'ю Божого Сина Ісуса Христа. Вона, яка рано втратила вже похилих віком батьків, мала свою сім'ю, в якій була щасливою, хоч у її житті було немало горя і випробувань. Вона знає, як допомогти сім'ям, подругам у взаємній любові, у вихованні дітей, дітям у шанобливому ставленні до батьків, у братерських взаєминах між собою. З певністю могутньою покровителькою мають вважати Пресвяту Богородицю матері. Вона, як Божа мати, добре знає, що значить бути матір'ю, як ставитися до дітей у їх вихованні і зростанні, скільки похвал, а й докорів приходиться вислухати. Особливо важливо звертатися до Пресвятої Богородиці тим, які зачали й народили своїх дітей у нинішніх важких обставинах. Може, багато хто казав, зараз не час народжувати, може, хтось висміяв або осудив. Таким потрібно простити. Бо життя людини – це Божий дар, та й сам Ісус Христос прийшов на світ не в ідеальних обставинах, навіть не у власній хаті народився, був покладений в ясла замість колиски, але Він – світло світу. Так само діти, молоде покоління – це цвіт і надія народу, радість і похвала їхніх батьків, громадяни своєї держави, перспектива її процвітання і розвитку.
Дорогі брати і сестри, молімось до Пречистої Діви Марії про мир і перемогу, про допомогу в усіх наших справах, у труднощах і небезпеках. І що б не сталося, які випробування чи невигоди не випали б на нашу долю, впевнено дивімося вперед, пам'ятаючи, що з нами Пресвята Богородиця, якій Господь Ісус Христос доручив бути нашою Небесною Матір'ю, а нас запевняє, що ми її улюблені діти. Слава Ісусу Христу!